Усім привіт! Ви на моєму каналі! І сьогодні знову розпаковочка паперових сюрпризів. Минулого разу ми попрощалися із двома колекціями. Вибачте, я їх забула вам показати, але покажу у повному складі сьогодні. І в нас тому дві новинки. Ну що ж, перейдемо до розпаковок. Ми сьогодні прощаємося із цією прекрасною колекцією пети. Мені вона дуже подобалася, вона була дуже няшна. І це дуже мені шкода. Далі у нас колекція патріотична. Як я казала, я хочу взяти оці дві, е, два пакетики. І сьогодні, звісно, що першу слава Україні. Далі чохли. Який сьогодні взяти? Візьмемо ось цей. Подаруночки. Цей найпухкіший, тому хочу взяти ось цей пакетик. Далі наш подаруночок, де всередині є інші Christmas. І тепер показую дві новиночки, які вже, напевно, ви зачекалися. Ось перша знаходиться в цьому пакетику. Коли ми будемо розпаковувати, тоді ви зрозумієте, чому і як вона називається. І ось це хочу, щоб вибрав мій брат. Ходи сюди. Ось цього. Він хоче взяти ось цього. Ось такий він. Трошки очі завеликі вийшли. Але це нічого. Беремо наш каталог. Або каталог. Ну, чому? Хороший варіант. Перша колекція, яку ми будемо розпаковувати, це колекція чохли. Ось. Цього разу у нас такий. Ось такий чехол. Класний, модний і крутий.
Що робите?
Відриваємо і наклеїмо. Ось такий, досить стильний, але, на жаль, він пошкодився через одну крапельку. Ну, нічого. Який у нас там? О, ось те, що я не показала. Ось у нас Viber, YouTube, Facebook і TikTok.
Далі. Колекція патріотична. Якщо ви вже здогадуєтесь, що це буде за слово, пишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Які нам сюрпризи попалися цього разу. Давайте подивимося спершу букву. Гадаю, всім цікаво це. А, знову А. У нас одна вже є. Ще друга. Відклеюємо.